Громадська організація «За Чернігів» продовжує підтримувати розвиток спорту на Чернігівщині. Її активісти заохочують молодь, яка виступає за здоровий спосіб життя. Саме тому керівництво організації посприяло у проведенні відкритого кубку міста з кікбоксингу.
Підтримка спорту – це та альтернатива, яку сьогодні ми можемо запропонувати молоді, щоб забрати її з вулиці, щоб відлучити її від шкідливих звичок. Як правило, сьогодні спортом займаються діти саме з малозабезпечених родин. І тому ось така увага до них дуже важлива, і це те, що їм потрібно саме в цю хвилину, щоб простимулювати їх до подальшої роботи, до подальших досягнень, подальших спортивних звершень.
Змагання з кікбоксингу у місті проводять щорічно. І ця традиція дає свої позитивні результати, розповідають організатори змагань. Адже Чернігівська спортивна школа відома далеко за межами України.
Наши спортсмены ежегодно показывают результаты. Э, Основное достижение две тысячи восьмого года – это чемпионат мира две тысячи восьмого, который, который проходил на Кипре в мае. Э, Значит, из восьми участников э, четырнадцать медалей они привезли, из которых четыре золотых. К сожалению, неолимпийским видам спорта не уделяется должного внимания. Э, Все хотят э, продемонстрировать свою поддержку профессиональным спортсменам, э, которые уже показали результаты. А с детьми и перспективной молодежью работают единицы, которым действительно не безразлично будущее наших детей и города в целом.
Кікбоксинг у Чернігові набуває все більшої популярності. Якщо минулого року силою мірялися близько сотні учасників змагань, то на цей раз спортивну майстерність демонстрували майже двісті кікбоксерів. Кращі з них отримали цінні подарунки від організації «За Чернігів». Найменших спортсменів пригощали солодощами. У подальшому ініціатори змагань та активісти громадської організації «За Чернігів» продовжать співпрацю. У планах на майбутнє ще багато соціально важливих проєктів, направлених на розвиток рідного міста. Адже головним принципом роботи громадської організації залишається системний підхід та адресна допомога.